Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина і це канал про в'язання. Сьогодні в нас буде досить незвичне відео з ідеями для натхнення. Сподіваюся, воно буде для вас корисним і надихне вас на створення цікавих сумочок для своїх діток. В сьогоднішньому відео я покажу вам сумочки, які створила я, і в пошуках, як їх гарно оздобити, прикрасити, я знайшла дуже багато цікавих ідей і вирішила поділитися ними з вами. Тож, якщо вам цікаві такі відео, ви полюбляєте дивитися відео натхнення, я запрошую вас до перегляду мого відео. Всім привіт! Хочу показати вам, чим сьогодні буду займатися. Я в'яжу ось такі сумочки для дівчаток на благодійній основі, щоб їх трошки порадувати, підняти їм настрій. Ось такі сумочки, ця вже готова. Єдине, що я б ще хотіла сюди листочки, ось так зробити два штучки. Сьогодні пошукаю схемку в інтернеті, якщо знайду, то обов'язково зроблю. Дуже мене не критикуйте за ці сумочки, тому що я в гачку не спеціаліст. Все, що я можу ними в'язати, це там бабусин квадрат і <laughs> стовпчики з накидом та без накиду. І ось таку сумочку вже зв'язала і наступну вже розпочала в ось такому кольорі. Так, дуже гарненька. Зараз вам покажу, як вона. Ось таке денце в неї. Це коли я тільки приїхала в Польщу, я купила такий невдалий акрил. Я не знала ще магазини пряжі, де знайти онлайн. І я купила в звичайному магазинчику, мені порадили, що там продається пряжа. Я ж пішла, і там продавався лише акрил, але він такий цупкенький, і на спицях його неможливо в'язати, він так скрипить. Тому я вирішила його примінити в ось такі гарнесенькі сумочки. Цікаві. Так, покажу вам, що це за пряжа. Так, дивіться, ось така Alison May фірма. Засвічує. О, ось так покажу вам. сто відсотків акрил, сто грам, двісті тридцять вісім метрів. Що тут ще в них є? Ага, ось рекомендують спиці гачок чотири-п'ять міліметрів. Я в'яжу гачком три з половиною міліметри, тому що інший я не взяла. У мене є тільки такий. І у мене є ось ще чорний колір, і ще отакий рожевий є два мотка. Можливо, придумаю якусь іншу модельку та ще іншу модельку пов'яжу. І вже для квітки я обрала кольори.
У мене є залишки, і ось з залишків я обрала три таких кольори для ось цієї сумочки для квітки. Поки ще не знаю, яку із цих, але мені здається, що буде добре в таких кольорах квіточка сюди. Можливо, знайду щось інше, не квітку. Сьогодні хочу зайнятися цим, подивитися в інтернеті, що можна придумати ще, щоб прикрасити. І хочу ще подивитися, можливі інші варіанти сумочок, тому що такої пряжі у мене багато, і з неї, ну, виходять добрі сумочки, такі цупкенькі. Ще думаю, чи потрібен в них підклад, але вони так м- зв'язані добре, що, можливо, підклад і не потрібен в них. Ось такі. Так. Піду працювати і підключусь до вас пізніше, покажу, що з цього виходить. І чи знайшла я схемку квітки е, іншу, або ще мені треба листочки знайти. Ну, піду працювати, потім ще до вас підключуся. Ну, ось готові мої сумочки. Я добре попрацювала, знайшла схемку все ж таки листочків і додала їх. І додала таку намистинку. Вона червона, погано видно, але ось додала намистинку. І мені здається, вийшла гарненька сумочка. Цю я вам показувала сумочку, вона була готова вже з гудзиками та з квіткою. І ось показувала вам сумочку, яка була в процесі у мене, і вона в мене також готова. Ось так вона виглядає. Обрала я такі темні гудзики для неї, був варіант ще світло-зелених гудзиків, але вони менші, і я вирішила все ж таки обрати ось ці побільші. Нічого, що вони такі темненькі, виглядає, мені здається, також гарно. Ця сумочка мені взагалі подобається. Я обрала з тих трьох кольорів ось такий найяскравіший, і мені здається, це вдале рішення для цієї сумочки. І додала таку намистинку в колір самої сумочки. Також додала два листочки, і ось такі сумочки гарнесенькі в мене вийшли. Ця сумочка вийшла більша, я набирала на неї більшу кількість петельок, і вона вийшла трошечки більша. І ручку я зробила, ручки я в них зробила айкордом, вив'язала на спицях, але потім, коли шукала ідеї для натхнення, якими я з вами сьогодні поділюся, знайшла ідеальну ручку, і, мабуть, в наступних сумочках я буду робити саме таку ручку, як показано на тих фото. Ну, взагалі, подобаються мені сумочки. Напишіть, як вам, чи подобаються вам такі сумочки для дівчаток.
І поки я шукала, як вив'язати листочок, мені траплялися інші сумочки, і я зв'язала ще дещо. Зараз вам покажу. Ось такі торбочки, я їх називаю. Погляньте, яка краса. В мене дуже багато є намистинок, і ось я їх використовую. Ось такі торбинки. Е, гарна ідея для подарунків. Наприклад, можна покласти туди цукерки і дарувати діткам, е, або просто своїм рідним дарувати в такій торбинці якісь невеличкі подаруночки. Е, мені здається, це приємний рукодільний подарунок. І зв'язала я таку не одну, а дві. Ось така гарна, погляньте, ця взагалі гарна. І тут мені не вистачило оцієї зеленої пряжі, і я взяла темно-темно-зелену, яка в мене була. І е, буквально на один рядочок не вистачило і на зав'язочку. І погляньте, як вийшло гарно. Мені здається, поєднання кольорів приємне. Ось такі. Зараз покажу вам, як вони відкриваються. Тут я отакі в дитини взяла кульки <laughs> і поклала туди, аби вони добре тримали форму для фото. Ось, можна її ставити як так і зберігати вдома навіть якісь дрібнички, а можна на зав'язочку. Зав'язочки зробила довші, аби можна було їх зав'язувати на бантик. Ось так. Така краса. І покажу вам, у донечки є малесенька лялечка пупсик, і я зв'язала для неї колисочку. <laughs> Ось така вона ще не готова, але дуже хотілося вам вже показати. Я буду її прикрашати ще намистинками. Моя донечка постійно бачить в мене намистинки і хоче ними гратися. Тому я вирішила зробити ось таку колисочку для її лялечки і прикрашу її намистинками. Тут я зробила вже ось такий матрасик, ще потім попрасую його, щоб він був рівненький. І <laughs> я в'язала таку шапочку ще для лялечки. І тут буде ще подушка і ковдра. Я не встигла доробити, але вже дуже хотілося з вами поділитися результатом. Ось так вийшло. Отак. Так що, якщо ви маєте малесеньких дітей, беріть до уваги ось такі гарненькі ідеї.
Ну і перейдемо безпосередньо до ідей з натхненнями. Я е, шукала ідеї, як оздобити гарно свої сумочки, і мені траплялося багато цікавих ідей. Я вирішила зберегти їх та поділитися ними з вами. Часто в нас буває так, що не вистачає просто часу на пошук ідей якихось цікавих, або руки зайняті, хочеться в'язати, або треба щось робити по дому. І в такі моменти я сама полюбляю дивитися відео дівчаток, ем, простіше подивитися відео, можливо, щось надихне мене. Частіше всього мене й надихають такі відео на створення якоїсь краси. Тому ось я вирішила записати таке відео для вас. І я покажу вам дитячі в'язані сумочки. Десь тут буду вставляти вам фото, і давайте розпочнемо. Перша сумочка – це ось така з рюшею, мені дуже сподобалася. Мені подобається в цій сумочці поєднання кольорів. Вони такі ніжні, так підібрані, добре підходять один одному. І ось ця ручка повністю з намистинок. Мені здається, єдине, що ця ручка буде не дуже зручна в повсякденному використанні, але виглядає вона надзвичайно гарно в поєднанні з такими ніжними кольорами. Дуже гарно. Наступна сумочка ось така з бантиком. Спочатку свої сумочки я також думала оздоблювати бантиками, але потім пішла шукати ідейки, чи можна ще якось це робити, як би красиво так ще зробити. І знайшла оздоблення квіточками. І ось для себе я обрала квіти. Але з бантиком і ось такою намистинкою виглядає досить непогано. Наступні сумочки ось такі круглі, мені подобається їхня форма, мені подобається, як оброблений край тут. І подобається ось ця фіолетова сумочка темна в поєднанні зі світлими квітами. Дуже так ніжно, по-ніжному виглядають ці квіточки на такому темному полотні.
І світла сумочка в поєднанні з яскравим якимось кольором також виглядає гарно. На цій фото зверніть увагу на заколочки. Вони повністю обв'язані пряжею і зверху такі міленькі-міленькі квіточки. Для мене це така кропітлива робота, такі міленькі квіточки. Мені дуже подобаються такі роботи, як дівчатка в'яжуть, просто молодці. Якщо ви вмієте в'язати такі квіточки, я вас вітаю. Для мене ви героїня. Так. І ось наступна сумочка вже з такою великою квіткою. Таке я вмію, <laughs> великі квітки я вмію в'язати, тому ось я б зв'язала, можливо, таку сумочку. Виглядає також гарно. І на цьому фото такий обідочок з такою ж самою квіткою, як і на сумочці. Виглядає як комплектик і буде радувати вашу принцесу. Далі ось такі сумочки бабусиним квадратом у вигляді соняшника, і до них також в набір йдуть ось такі прикраси для волосся. Наступні сумочки у вигляді тваринок. Взагалі мені трапляється дуже багато таких сумочок у вигляді тваринок. Я зберігла декілька ідейок. Це справді дуже гарно виглядає. Ось такі єдиноріжки. На цій фото зверніть увагу на ручку. Ось так, саме таку ручку я вважаю найзручнішою для діток. Вона не буде передавлювати, натирати. Досить зручна у повсякденному використанні. Наступна сумочка, ось такий ведмедик. Мені здається, таку сумочку я б не змогла зробити. Так акуратно все виконано, і мордочка, і ці вушки такі от акуратні. І тут також зверніть увагу на ручку, тут уже додана фурнітура, таке кільце. Вони продаються в будь-якому рукодільному магазині, тому можна придбати і зробити ось таку ручку вже більш схожу на дорослу, <laughs> я б так сказала. Наступна сумочка – це, мабуть, єнотик. Тут вив'язана об'ємна мордочка і щічки зроблені з тканини, вирізані з тканини і нашиті на в'язане полотно. Також виглядає дуже гарно. Далі ось така сумочка. Цю сумочку я зберігла, тому що таку сумочку я хочу повторити. Мені здається, таку я зможу з закритими оченятками е, зробити я зможу. Тому ось хочу спробувати втілити цю ідею в життя. Наступну сумочку я зберігла показати вам е, ручку також, що можна зробити ось так, наприклад, е, в районі плеча зробити ось таку смужку, більш ширшу, а далі пустити ось такі невеличкі смужки. Також виглядає дуже гарно.
Наступна сумочка в вигляді совеня. Я зберегла цю сумочку через ось ці гудзики на квіточках. В мене є, я купую гудзики наборами. Ну, іноді купую наборами. Там є і парні гудзики, і по три, по п'ять штучок, а є ось такі от поодинокі гудзики, дуже мілкі. І я завжди шукаю ідеї, де ж їх можна примінити, щоб використати, тому що вони є дуже гарні. У мене є такі блискучі, гарненькі, є просто незвичних кольорів, ем, якісь цікаві з малюнками, є дуже малесенькі, але на них все одно є якийсь візерунок. І ось я зберігла, що можна використати в такій ідейці. Замість, замість намистинок вставляти саме гудзики. Наступна сумочка дуже різнокольорова, тут і кольори підібрані, так все гарно, і квіточки, і маленькі, і великі, і намистинки. Це вже якщо дитинка полюбляє таке все яскраве, можна використати ось таку ідейку для яскравого образу. Наступна сумочка ось така з квіткою. Мені подобається, що тут листочки ось ці, вони вишиті на, вив'язані на полотні, а ось квіточка вже на застібці. Виглядає дуже гарно. І ось такі сумочки, їх вже побільше, тут вже об'ємна квітка. Мені подобається ось ця біла з червоною квіткою. Дуже гарно. Наступна сумочка, це для мене це витвір мистецтва взагалі. Ось ця сітка. Мені здається, навіть якщо б в мене був такий малесенький гачок і такі тонкі ниточки, я б не змогла це <laughs> втілити в життя. Але дівчатка, які в'яжуть гачком, ось вам ідейка, беріть на замітку, дуже гарно виглядає. Тут кораблик також вирізаний з тканини та нашитий на в'язане полотно. І ось така сітка. Така морська тематика взагалі дуже гарна. Наступна сумочка зв'язана спицями. Я не могла пройти повз. Мені подобається тут поєднання кольорів, знову ж таки, мені здається, так по-літньому. І тут вишивка. Якщо ви вмієте вишивати, то це взагалі ідея для вас дуже крута. Якщо не таку ідею втілювати, то можна щось придумати і, можливо, вона вас надихне на якусь вишивку гарнесеньку на сумочці. Тут ось ромашки вишиті з полуничками. Дуже гарно і по-літньому. Наступне покажу вам ось такий чохол для телефона. Мені сподобався, він виглядає так фабрично вже, виконаний дуже акуратно, з такою китицею і в вигляді, застібка у вигляді напівквітки такої, я б так сказала. Дуже гарно і стильно виглядає.
Наступна сумочка ось така легенька, поєднання кольорів таке більш спокійніше, просто велика квітка і, найголовніше, як, як на мене, найзручніша ручка в ній зроблена. Далі покажу вам е, торбочки, я їх так називаю торбочки, я не знаю, як їх по-іншому назвати, я називаю тор-, торбочки. Е, я, я на, на початку відео показала свої торбинки, які я зв'язала, і ось мої ідеї для натхнення. Поєднання, ось тут мені сподобалось поєднання двох кольорів. А ось ця наступна фото, тут е, бусинки, е, намистинки такі. І я ось поєднала ці дві ідейки, і в мене вийшли такі е, торбинки. Зберігла ще ось таку з гудзиками, знову ж таки, <laughs> все шукаю ідеї, куди використати свої гудзики. Ще в мене є ідея, також знайшла її в інтернеті, це зробити фоторамку і обклеїти гудзичками. А тепер ось у в'язальній тематиці знайшла ідеї, куди їх використовувати. І я так довго шукала ці ідейки, що мені вже почали траплятися новорічні ідеї. Одну я для вас зберегла. Ось такі торбочки зв'язані спицями. Мені здається, це гарний подарунок для Нового року. Можна туди покласти цукерки або невеличку іграшку та дарувати рідним, у яких є дітки. Мені здається, це дуже класний та приємний подарунок, тим паче, що він зроблений власними руками, буде вдвічі приємніше. Далі покажу вам люлечки <laughs> для лялечок. Я зв'язала люльку для лялечки своєї донечки і буду прикрашати ще її намистинками, тому що в мене їх дуже багато, і доня завжди їх бачить, і їй хочеться ними гратися, тому ось зроблю таку люлечку і прикрашу її намистинками. Точніше, люлечку я вже зробила, можливо, навіть вам вже показала її, а ось прикрасити ще не прикрашала. І ось така люлечка з е, ковдрою і подушкою. Ковдрочку я вже в'язала для донечки, для її лялечки, і вона тепер зможе ці ковдрочки використовувати ось в такій люлечці. Далі ось таке вже для лялькового, для лялькової домівочки, такі вже і ковдри, і килимки на підлогу, і подушки зроблені. Дуже така мілка та кропітлива робота. Ось наступна, так це взагалі. Тут і диванчик вив'язаний, і стільці, і килимочок. Дуже мілка робота, але виглядає, погляньте, як гарно.
Далі покажу вам резиночки, про які я говорила, що буду робити. Це ось такі резиночки з квіточками, які я буду прикрашати також намистинкою всередині. Ось як на наступному фото буду ось так робити квіточка і намистинка. І зберігла ось таку ідею тут заколочки, але з гудзиком. <laughs> Я назберігала безліч ідей, кудись все-таки свої гудзики приміню. І наступна ідейка – це ось такі резиночки, які продаються наборчиками, вони різнокольорові, вони досить недорогі. І можна ось так прикрасити під колір резиночки такою квіткою, і буде на кожен день під різний образ ось такі резиночки з різними квіточками. На цьому все. Це всі ідейки, якими я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, відео було для вас корисним, воно вам сподобалося. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі в'язані сумочки для малечі і чи зв'язали б ви таке своїм донечкам. На цьому все. Якщо вам відео моє сподобалося, чи було корисним, ставте ваші вподобайки, пишіть в коментарях, чи в'яжете ви для своїх донечок такі сумочки. Мені буде неймовірно приємно. І, звичайно ж, ваші вподобайки надихають мене створювати такі відео для вас ще і ще. І, звичайно ж, допомагає це розвитку мого каналу. Тому ось таке відео в мене вийшло. На цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за приємні коментарі за, під минулими відео, дякую за ваші вподобайки. На сьогодні все і до зустрічі в наступних відео.